Розділ сімнадцятий. Далі Ахітофел запропонував Авесалому: «Дозволь мені вибрати дванадцять тисяч озброєних мужів, і я цієї ж ночі вирушу в погоню за Давидом. Я нападу на нього, коли він ще стомлений і знесилений. Така несподівана раптовість викличе в усіх жах. Люди, що з ним, розбіжаться, і я вб'ю лише самого царя, після чого приведу до тебе весь народ, як приводять наречену до свого чоловіка. Адже якщо не стане людини, смерті якої ти жадаєш, то в усьому народі буде мир». Така порада сподобалася Авесалому та всім старійшинам Ізраїлю. Але Авесалом все ж сказав: «Покличте ще і аркійця Хушая, послухаємо, що він скаже». Після того, як Хушай прийшов до Авесалома, то Авесалом розповів, яку пораду дав йому Ахітофел, і запитав, чи мали би ми діяти за його порадою? Якщо ні, то що порадиш ти? Хушай відповів Авесалому: цього разу порада Ахітофела недобра. Далі Хушай сказав: ти знаєш свого батька та його воїнів, що вони справжні лицарі, і зараз вони так розлючені, як польова ведмедиця, в якої відібрали дітей. До того ж твій батько досвідчений воїн і не стане ночувати разом з народом. Ось і тепер він, безперечно, ховається в якійсь печері чи в якомусь іншому місці. І коли на самому початку поляжуть якісь твої люди, то хто лише про це почує, скаже: прибічники Авесалома зазнали поразки. Тоді навіть найхоробріший, в якогось серце подібне до лев'ячого, то і він все одно впаде на дусі, оскільки весь Ізраїль знає, що твій батько справжній лицар, як і ті, що з ним хоробрі воїни. Ось що я раджу. Спочатку нехай до тебе збереться весь Ізраїль, від Дана й до Вірсавії, так багато, як піску на березі моря, і ти особисто вирушиш з ними на битву. І тоді наскочимо на нього, в якому б місті він не перебував, нагрянемо на нього, як роса спадає на землю. Після цього не залишиться ні він, ані жоден з тих вояків, що з ним. Якби він навіть сховався в якомусь місті, то весь Ізраїль принесе стільки шнурів, що затягнемо його аж у потік, так що не залишиться від нього жодного камінця. Тоді Авесалом і всі мужі Ізраїлю сказали: порада аркійця Хушая краща, ніж порада Ахітофела. Однак все це було визначено Господом, аби добра порада Ахітофела була відкинута, оскільки Господь вирішив спровадити на Авесалома загибель.
І Хушай негайно розповів священникам Садоку і Авіатару, що порадив Авесалому та старійшинам Ізраїлю Ахітофел, а що порадив він. Після цього він сказав: терміново посилайте й повідомте Давидові мої слова. Не залишайся цієї ночі в пустелі біля йорданських бродів, але якомога швидше переправляйся, щоб часом не загинули як сам цар, так і весь його озброєний народ. У той час Йонатан і Ахімаас знаходились біля Ен-Рогела, чекаючи повідомлень, і їм заборонялось з'являтись у місті, тоді як одна зі служниць приходила й усе їм розповідала. Вони ж негайно йшли і переказували це цареві Давидові. Але одного разу їх побачив слуга, який доніс про них Авесаломові. Дізнавшись про це, вони обидва швидко втекли й прибули до житла якогось чоловіка в Бахурімі, на подвір'ї якого була криниця. Вони миттєво спустилися туди, а дружина того чоловіка взяла покривало, розстелила його над отвором криниці і насипала на нього зерна для сушіння, так, що нічого не можна було запримітити. Коли ж прийшли слуги Авесалома додому тієї жінки і запитали, де Ахімаас та Йонатан, то жінка їм відповіла: вони перебрели на другий бік потоку. Обшукавши скрізь і не знайшовши, вони повернулись у Єрусалим. Коли ж слуги Авесалома відійшли, сталося так, що вісники вилізли з криниці, пішли й усе розповіли царю Давиду. Вони особливо наголосили Давидові: негайно вирушайте і переправляйтесь через води Йордану, оскільки так і так щодо вас порадив Ахітофел. Тож Давид і весь народ, що був з ним, піднялись і всі перейшли Йордан. До вранішнього світанку всі до одного переправились через Йордан. Не залишилось по тім боці нікого. Коли Ахітофел побачив, що не відбувається за його порадою, осідлав свого осла, вирушив і подався до свого дому в родинному місті. Він зробив заповіт щодо своєї родини, після чого повісився. Після смерті Ахітофела поховали в гробниці його батька. Що ж до Давида, то він благополучно прибув у Маханаїм, тим часом як Авесалом разом з усіма озброєними людьми Ізраїлю, що були з ним, тільки-но перейшли Йордан. Замість Йоава Авесалом призначив начальником війська Амаса. Амас був сином чоловіка ізраїльтянина на ім'я Їтро, якого йому народила Авігея, дочка Нахаша, і сестра Церуї, матері Йоава. Ізраїльтяни, що за Авесаломом, отаборились в Гілеадському краю. Так сталося, що коли Давид прийшов у Маханаїм, То Шовій, Нахашів син з Амонійської Рави, Махір, син Амієла з Лодевара, та Гілеадець Барзілай з Рогеліма принесли Давидові та його війську постелі, миски, глиняний посуд, а також пшеницю, ячмінь, борошно, пряжене зерно, квасолю, сочевицю, мед, масло, овець і коров'ячий сир, аби мали що їсти, оскільки розуміли, військо голодне, знесилене і спрагле, тому що йшло пустелею.